Привіт, народ! Сьогодні ми говоримо про посилочки. Сьогодні ми розпакуємо з вами 7 посилочок з аліекспрес, які потрібні починаючому ремонтеру. Це не все відео, я думаю, далі підійдуть ще пару посилочок, тому ми і їх підснімемо, розберемо, що потрібно, щоб почати ремонтувати техніку, що потрібно купити, що можна краще заказати на Аліекспресі, тому що воно в рази в рази буде дешевше і набагато проще буде його знайти. Не шукати, не париться, тобі привезуть його прямо додому, так як мені. Тому сьогодні ми розпаковуємо 7 посилочок, а що там, дивіться далі. Погнали! Переходимо до робочого столу і починаємо відкривати. Я не знаю, що там, тому будемо дивитися з вами разом. Почнемо з цієї маленької. Да, це саме те, що я думав. Перше, що нам потрібно, це мідна опльотка. Це найкращий засіб для того, щоб прибирати припої з наших мікросхем. Це дуже крута штука і рекомендую відразу купити всім, хто хоче починати. Я взяв саму дішманську. В наступних відео я скажу, як вона працює. І я думаю, її вистачить. Я купив її за 30 гривень. У наших магазинах вона в середньому коштує 120-130 гривень. Тому це така собі альтернатива для того, щоб почати. Тому майте на увазі. Їдемо далі. Беремо ось цю посилочку. Так, це клейка лента. Кайф. Це от така липка лента, яку можна нарізати на шматки і стягувати нею всі свої провода для того, щоб в тебе на столі був ідеальний порядок, для того, щоб робити до комп'ютерів зборочки. І це просто-просто ідеальний варіант. Я довго чекав. І також вона коштувала в районі 40 гривень, але наскільки багато вона користі приносить. Тому майте на увазі, це теж дуже-дуже крута річ. Переходимо до наступної посилочки. О, да.
Якщо ви будете мати діло з проводами, раджу вам купити ось такий кіт набор. Це термоусадка. Відразу нарізана на шматочки і зразу всі розміри, які потрібні для того, щоб ремонтувати провода, для того, щоб ремонтувати різні речі. Тут є різні розміри, навіть ось такий крупний, прям кайф. Можливо, десь пригодиться. І їх достатньо, достатньо багато. Їх є, я думаю, всі розміри, всі провода вистачить затягнути, якщо що, можна її трішки розтягнути. І це дуже-дуже крута штука, особливо коли вона різних кольорів, що для всіх проводів її вистачить. Що просто любі провода можна буде відремонтувати і цією штучкою покрити. Це досить-досить круто. Так, наступно я візьму ось цю велику, майже пуста. Все. Тут ми маємо ось такий оловоотсос. Працює. Супер, це теж дуже-дуже крута річ. Тут маємо керамічний кінець для того, щоб він не плавився. І він використовується для того, щоб, до прикладу, зараз візьму плату і покажу вам наглядно. Так, маємо ось таку страшну плату, але все ж, я думаю, ясно буде висновок. Ми беремо, заряджаємо його, беремо паяльником, розплавляємо, наприклад, цей контакт. Після того, як його розплавили, ми вставляємо сюди і нажимаємо на спусковий гачок. Після чого цей припой розплавлений весь засасується в цей шприц. І це досить крута річ. Також він мені коштував 53 гривні. Я ціннички і силочки залишу в описі. Також дуже крута річ, в нас він коштує близько 150 гривень. Тому це теж така дешева альтернатива, але подивимось, скільки він прослужить. Я думаю, потрібно буде відразу розібрати його і смазати маслом. І, до речі, він алюмінієвий, він не пластмасовий. Тому що в нас за 150 гривень, до речі, пластмасовий продається. Тому майте на увазі, досить крута річ. Переходимо далі. Надо було ножа наточити. А то таким ножом тупим далеко не заїдеш.
Тут ми маємо 5 ось таких жал. Кайф. Все, що потрібно для ремонтника. Маємо ось таких 5 жал. Це для станції Люкей 702 для своєї купив, для паяльника, тому що, по-перше, вони мідні, для того, щоб їх лудить, було проще. І відразу наборчик я купив теж десь за 60 чи 70 гривень. Також подивитись в описі посилочки. І у нас такі жала продаються, я дивився, по гривень 60 за штучку. Тому також заказав їх з Аліекспреса, я не спішив, тому досить круті жала. Також після того, як я випробую, я залишу відгук, внизу напишу і подивимось, наскільки їх вистачить і наскільки вартувало їх заказувати з Китаю. Переходимо до наступної посилочки. Просто рвем. Це ось такий кіт. 3, 3, 3, 3. 3 маркери. Це білі перманентні маркери. Для того, щоб писати можна було зручно на різних платах. Він не стирається. Відразу трішки є. Він не стирається для того, щоб робити собі різні поміточки. І навіть в мене був випадок, що я таким маркером наносив гравіровку на ноутбук, коли в мене не було російських, українських клавіш на ноутбуці. Я просто взяв маркер і ним акуратно, своїм почерком, красивим, ідеальним просто, я наніс гравіровочку, тому вирішив заказати їх три. Вони обійшлись мені наче в 70 гривень. Також в описі прикріплю, подивитись, можливо, трішки ціна відрізняється зараз. Але це досить-досить крута річ, яка теж потрібна, щоб різні поміточки робити, щоб робити різні речі і мати хороший сервіс. Я думаю, на цьому ми завершимо, тому що остання посилочка в мене лежить збоку. Це прийшов, вона велика, просто не влазить по габаритам. Це прийшов чехол до ноутбука. Я, можливо, закину зараз фоточку, який він. І також він коштував недорого, але він просто-просто не влізає в кадр. Тому сьогодні ми маємо ось таку розпаковочку, ось такий кіт потрібних речей для молодого ремонтера. Далі буде більше і прийде далі ще посилочок 7, я думаю. Ми також знімемо на них обзор, знімемо, як вони виглядають, що потрібно далі. І також скоро відео буде на каналі, я хочу зняти, як почати своє діло. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я люблю вас. На цьому завершуємо. Пока-пока!